Привіт! Пропоную вам пограти в пальчикову гру на розвиток пінцетного захвату. Це коли задіяні великий пальчик та вказівний. Коли дитина вчиться брати двома пальчиками, це не лише тренування руки, це як гімнастика для мовлення. Такі ігри з пальчиками формують увагу, зосередженість і самостійність. Сьогодні я хочу поділитися з вами розвиваючою грою «Одягни баранця». Ця гра не тільки розвиває дрібну моторику, а також відпрацьовує пінцетний захват та навик впадання в дірочку. Для гри нам знадобиться картонна коробка або кришечка з-під картонної коробки, малюнок овечки можна намалювати, але якщо є можливість, можна роздрукувати. Вушні палички, які порізані навпіл, клей і якийсь гострий предмет. Я взяла викрутку. Беремо нашу коробку, намазуємо її клеєм, приклеїмо малюночок нашого баранця і гострим предметом робимо дірочки на спинці баранця нашого. Ось такий у нас вийшов сортер. Саджаємо малюка за столик, щоб йому було зручно. Спочатку показує дорослий, промовляючи потішку. Баранчик хутро одягає. І можна, наприклад, ім'я дитини. Ліза палички вставляє. І кожного разу так баранчик хутро одягає, Ліза палички вставляє. Раз, два, три. Пограймо усі. Дотримуйтесь, шановні мамочки, правил безпеки, щоб дитинка ось ці гострі предмети не брала в ротика. Коли малюку вдається вставляти палички, можна його похвалити. Наприклад, оп, молодець! Оп, Ліза, яка ти розумничка! Ось так. Завдяки підручним матеріалам ми можемо зробити дуже чудову розвиваючу гру. Ця вправа добре розвиває посидючість і увагу. Крім того, такі ігри дають малюку радість від результату. Одягнений баранчик стає нагородою за його старання. Дякую вам, вам. До побачення!